Мене кинули, мені не виплачували гроші, я залишився ні з чим. Мабуть, таке ви хотіли почути, чому я закінчив знімати UKRAINEGTA, чому я пішов на інші проєкти. Ні, насправді цього всього не було. Ми закінчили на нормальних умовах. Зараз більш детально розповім. Поки вподобаєчку протисни, підпишись на мій ютубчик, якщо того ще не зробив, тому що буде нові два проєкти. Перший — це Квант, ви про нього вже всі знаєте. Ну і другий зовсім скоро теж дізнаєтесь. Можливо, завтра буде великий відосик. Тому, якщо чекаєш, протискай подобаєчку. Почнемо із того, що прийшов я на проєкт 23-го року, листопад. Я повернувся сюди, не знімав я тут скільки? 1,5 роки. Я, до речі, до того, як прийшов в UKRAINEGTA, був на quantrp і на той час ще існував сам Ukraine. Мені написав піар-менеджер: давай до нас, 2.0 оновлення буде, тебе всі чекають. Та окей, без проблем, запропонували нормальну зарплату. Я пішов туди і, в принципі, все було добре. Я знімав контент, багато контенту. Були там якісь нюанси, було таке, що не було переглядів, там менший прихід, ніж очікувався. Але, в принципі, ми нормально співпрацювали. Не було ніяких підстав ні з боку розробників мене, ні з боку мене розробників. Абсолютно, ну, цілком адекватні стосунки. Ну, типу, хотілося б, щоб трошки більше прислухалися до блогерів, які там, умовно, напряму контактують із аудиторією, передавали інформацію. Але я розумію, що не один я блогер, блогерів таких, як я, ще десятки, і до кожного блогера прислухатися, ну, теж така собі історія. Хочу, щоб додавали маркет, а цього не хочуть там 2000 гравців. Зрозуміло, що вони не додадуть, тому що будуть додавати те, що є, що хоче більшість. Правильно? Правильно. Це такі нюанси, які б я хотів би, щоб, ну, більш прислухалися. Так, в цілому все добре. Чому я і пішов на інші проєкти і чому я покинув UKRAINEGTA та UKRAINEGTA 5? Цих проєктів не буде вже на моєму каналі, в Тіктоці, в Ютубі, в Інсті теж не буде згадок про цей проєкт. А зараз, до речі, на фоні ви бачите попереднє відео про оновлення 1.3.1. От, грайте, вас ніхто не змушує. Я не знаю, чи буде існувати мій промокод, навряд чи, але якщо є, будь ласка, можете вводити. Тому так, перейшов на Квант і на мобільний проєкт. Про нього трошки пізніше поговоримо, про Квант теж поговоримо. Основна причина, чому я вирішив покинути проєкт: за 2 роки, як я знімаю відосики на UKRAINEGTA та UKRAINEGTA 5, я насправді вже, ну, досягнув максимально всього, чого тільки міг. Я вперся вже настільки, що, ну, не можна куди далі рости. І вже було знято настільки багато відео на різні тематики, про ТЦК, про військових, про абсолютно про все, що тільки можна було знято. Тому В принципі, я пишу, типу, класна співпраця, дякую безмежно за те, що вчасно виплачували, все чікі-пуки. Але, ну, треба рухатись далі. За 2 роки, знаєте, умовно, як беремо роботу. Там ви ходите на роботу, там за 2 роки ви досягли, там, не знаю, від початкового якоїсь ланки вашої роботи, дійшли до начальника, чи всього досягли, далі росту немає, по заробітній платі теж, в принципі, немає вже куди зростати. Ви що зробите правильно? Якщо у вас є зона комфорту, ви залишитесь тут. Якщо ви хочете далі щось пробувати розвиватись, кудись шукати себе, пошуки, відкривати другий подих, друге натхнення, ви будете щось міняти. Так само вирішив і я. Змінив. Що буде далі, не знаю. Подивимось, поекспериментуємо. Типу, захочете зі мною на ці проекти, я вас запрошую, промики будуть і на quantrp, і на мобільному проєкті. До речі, якщо вони вже існують, то вони зараз під відео будуть. Тому, будь ласка, можете їх вводити, скачуйте і будемо грати разом з вами. Не розумію, чому за 3 роки існування проєкту не тримає FPS. У мене був комп'ютер і за 20 тисяч FPS-ки не було. Ну, типу, FPS просідала там від 90 до 30. Купив комп'ютер спеціально для стрімів, тому що думав, може дійсно комп'ютер слабий. Купив за 80 тисяч комп з нормальною віддяхою RTX 4070S. Все рівно те ж саме. Після останніх двох обновочок також є нюанси із тим, що бликають текстури. Це такі нюанси, які, я думаю, пофіксяться, і якщо буде стабільність на цьому проєкті, люди туди повалять із другим подихом по-любому. Тому UKRAINEGTA, вам дякую за нашу співпрацю. 2 роки, то не маленький термін, то дуже багато. Я реально багато чого досягнув. Я сподіваюся, і від мене ви теж отримали умовно нормальну відповідь на співпрацю. І тому дякую. Все. Немає більш чого розказувати. Це не так відео, як було колись давно, що не так з UKRAINEGTA, де там умовно в мене якісь були нюанси і розбіжності розробниками. Ні. Це просто відео, звіт для моїх підписників, які заходять на стріми і кажуть, ти чому пішов з UKRAINEGTA, з UKRAINEGTA 5 щось сталося. От це відео для того, щоб ви зрозуміли. Ні, нічого не сталося, все круто, розробники молодці, працюють правильно, трошки стабільності додати і все буде чітко. Все. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, що після цього не буде багато запитань на стрімах, чому не UKRAINEGTA, чому не UKRAINEGTA 5. Заходьте на стріми, цікаво, будемо грати на інших проєктах, будемо там розвиватися, будемо подорожувати і будемо так піднімати українські GTA проєкти на вищий рівень. Тому дякую всім, дякую вам за те, що подивилися це відео. Ну і я сподіваюся, ви зрозуміли, чому я пішов. Давайте так, підсумуємо коротко. Хочу чогось досягати іншого, відкрити другий подих для себе, тому що бачу, що контент уже будується абсолютно на одному тому самому.
Вижав максимально все, що міг вижити. Ну і трошки більше зарплата. В принципі, все. Отак, це такі невеличкі підсумки. Дякую, що дивились відео. Обов'язково підписуйтесь на YouTube. Далі буде багато, попереду багато буде контенту, буду частіше знімати. Я сподіваюся, ми будемо бачити з вами теж частіше, якщо ви підпишетеся, будете заходити на відео. Це не закінчення, це початок нової історії, ну і нового подиху. Дякую, що були зі мною. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося. Хеде!